Добрий день! Я Паничук Катерина, і темою наукової роботи є програмне забезпечення обліку лікарських засобів універсальної аптечки. На сьогоднішній день лікарські засоби стали невід'ємною частиною нашого життя. Через відсутність контролю вмісту аптечки і курсу лікування у людини може виникнути ситуація, коли вона пропустила приймання ліків або переплатила за ті, які вже є у неї вдома, але вона не пам'ятає про це. Ці проблеми можуть мати серйозні наслідки для здоров'я та збільшити витрати на лікування. Крім того, накопичення зайвих лікарських засобів призводить до їхнього просрочення та викидання, що негативно впливає на навколишнє середовище. Тому об'єктом та предметом дослідження є облік лікарських засобів аптечки та методи ведення цього обліку. Метою роботи є розробка програмного забезпечення, яке допоможе користувачам контролювати вміст їхніх аптечок та дотримуватися курсу лікування. Для виконання завдання обліку лікарських засобів аптечки є кілька методів, таких як облік вручну, сканування штрих-кодів, розпізнавання зображень пакувань лікарських засобів. Для подальшої реалізації було обрано методи обліку вручну та розпізнавання зображень пакувань. Вони дозволяють зробити процес обліку більш доступним та зручним для широкого кола користувачів. Людина зможе обрати метод обліку, який буде відповідати її потребам. Розпізнавання зображень може бути більш універсальним методом, ніж сканування штрих-кодів, оскільки воно дозволяє вести облік різноманітних лікарських засобів незалежно від типу штрих-коду або його наявності. Розроблене програмне забезпечення має забезпечувати додавання, змінення та видалення інформації про лікарський засіб, сортування переліку ліків, відслідковування курсу лікування, відображення того, чи достатня кількість препарату наявна для курсу лікування, відображення терміну придатності та індикація того, що наближується його закінчення, сповіщення про настання часу приймати ліки, надання можливості зробити фотографію лікарського засобу та подальше його розпізнавання. Для проєктування архітектури програмного забезпечення було використано шаблон проєктування M V V M. Система складається з двох частин – мобільного застосунку та сервера. Модулі цих частин зображено на слайді. В мобільному застосунку було створено сторінку «Додати ліки», яка з'являється після натискання кнопки «Додати ліки» та дає змогу користувачу додати лікарський засіб, ввівши усю необхідну інформацію вручну, і налаштувати нагадування про приймання ліків.
Для реалізації розпізнавання пакувань ліків було створено модифіковану модель згорткової нейронної мережі, структура якої наведена на слайді, та ще шість моделей на основі вже відомих, перелік яких також наведено на слайді. Для створення навчальної вибірки було використано сто зображень пакувань п'яти лікарських засобів, тобто двадцять зображень на один лікарський засіб, а для тестової вибірки двадцять п'ять зображень пакувань, тобто п'ять зображень на один лікарський засіб. Назви ліків наведено на слайді. На цьому слайді зображено результати навчання створених моделей. З отриманих даних видно, що створена модифікована модель згорткової нейронної мережі успішно пройшла навчання на наборі даних та продемонструвала здатність до точного розпізнавання пакувань лікарських засобів. Вона показала гарні результати на рівні моделей, які засновані на вже відомих моделях, тому її було використано в серверній частині програми. Останній стовпець цієї таблиці вказує на те, чи всі приклади, які зображено на слайді, які раніше не проходили через моделі, було класифіковано правильно. Точності класифікації прикладів у відсотках для кожного лікарського засобу наведено на цьому слайді. Створену модифіковану модель згорткової нейронної мережі було використано в серверній частині, до якої надсилається зображення пакування, створене користувачем в мобільному застосунку, на вкладці розпізнавання. Після розпізнавання результат повертається користувачу в застосунок та може бути використаний для подальшого додавання цього засобу до переліку. Отже, під час виконання наукової роботи було розроблено мобільний застосунок, який виконує зазначені раніше функції, та модифіковану модель згорткової нейронної мережі, точність якої складає дев'яносто два відсотки, та яка правильно розпізнала усі п'ять тестових зображень лікарських засобів. Вона показала гарні результати на рівні моделей, які засновані на вже відомих. В подальшому планується розширювати перелік лікарських засобів для розпізнавання та покращувати створену модель. Дякую за увагу!